Розповім про I statement. Ми не переходимо на особистості. Ти відкриваєш душу стрьомно. Особливо з родичами, з рідними людьми, з людьми, яких ти любиш. Як тільки тобі хочеться сказати «ти», ти получиш агресивну реакцію. Рот на замок. Все, людина захищається. Говорити про свої емоції дуже е, насправді нелегко. Зараз я вам розповім про I statement. Мій улюблений I statement допомагає гніватись і говорити про свій гнів в конструктивному виді. I statement – це, як на українську перевести, це я, I – це я, предложення. Oh my gosh, речення, да. А I statement – це я-речення, тобто речення, яке ти використовуєш в спілкуванні з людиною, починається з слова «я» завжди. Це ніби легко, але не дуже. Зараз покажу. I statement. Окей. Так, розписую. Коротенька версія. I feel. I feel – це я відчуваю. Тобто кожну розмову, коли ти гніваєшся, особливо якщо ти говориш з рідними людьми, дорогими тобі, і з людьми, з якими ти ще хочеш спілкуватись довго, ти починаєш слово «я». Як тільки тобі хочеться сказати «ти», рот на замок, десь пішов, походив, випив води, вдих-видих, що завгодно роби, але переформулюй і починай з «я». Я, далі йде відчуваю або почуваю, напишу відчуваю. Угу. І тут що ти відчуваєш в той момент. Наприклад, говоримо про гнів, да? Можеш просто сказати, я відчуваю зараз гнів. А, або можеш перечислити, це може бути багато емоцій. Я відчуваю зараз провину, я відчуваю зараз гнів, я відчуваю себе пригніченим, приниженим, образливим, все, що завгодно. Але щоб це вміти сказати, <laughs> треба ще провести роботу над тим, щоб знати, що ти відчуваєш. Це тема для іншого відео або для персональної консультації і надовго. І так, починаємо. Я відчуваю, а потім ти йдеш і говориш, ситу... що я відчуваю і коли. Да? Це, тобто ситуацію, коли.
Тут проговорюєш ситуацію. Тут проговорюєш емоції, я відчуваю. І ситуація коли. Тобто ти мусиш пояснити, коли ти це відчув. Да? Наприклад, коли ти мене кожен день просиш підвести тебе на роботу, бо ти не маєш машини, а, і я погоджуюсь це робити, я відчуваю себе, ну, що завгодно, принижено, дурною, там, неприємно мені, я гніваюсь. Коли ти е, мене отак от напрягаєш. Далі. До речі, тут слово «ти». Це дуже важко зробити на практиці. Окей, добре. Е, давайте переформулюємо. Усіма силами намагатись уникнути слово «ти». А, не завжди це, до речі, виходить, але знай, знаючи те, що як тільки ти використаєш слово «ти», ти получиш агресивну реакцію. Тобто, як тільки ти говориш «ти», людина вже не сприймає те, що ти там їй пояснюєш про свої почуття, все, людина захищається. Коли людина в стані захисту, там серце підіймається, частота сердечних ударів, тиск кров'яний теж ап, все зашкалює. Тобто уникати слова «ти». Окей, я відчуваю себе гнівно, відчуваю себе кепсько, коли е, я не маю е, часу е, підвозити когось на роботу, але на мене е, якось ображаються і просять мене, і просять. І я е, хочу сказати, що я не хочу підвозити на роботу зараз е, нікого і, і отак от. Далі. Я відчуваю, коли ситуацію пояснив, і тут ти просиш. Да? В американській, в англійській версії це йде I need, а в українській версії ми скажемо я потребую, або я хочу попросити, я, я прошу, прошу, або я а, потребую, бую, і говориш, що ти потребуєш. Тобто треба донести свій меседж максимально інформативно. Це ж не значить, до речі, що з тобою погодяться і скажуть, да, ми будемо робити те, що ти нам зараз сказав. Ні, це не завжди так працює. Але дивлячись кожен за собою, ми мусимо А, хоча б перший зробити такий рівень і сказати за себе. Сказати, тут моя позиція, і от. Робіть з цією інформацією, ви маєте право з нею робити все, що завгодно, погоджуватися або ні.
Да. Тобто ми не переходимо на особистість, а кажемо суто про себе.
Так, так, так.
Угу.
Тобто ми не переходимо на особистості і кажемо суто про себе. Я потребую, щоб а, м, зі мною говорили поважно, або навіть не так. Наприклад, якщо хтось там тебе образив, кричить на тебе або щось сказав, ти образився, є, і тут можна сказати, я потребую тиші. Я потребую зараз е, бути в такій тихій обстановці. Або я потребую побути один. Або я потребую, я прошу. Я прошу. Тут уже можна використати, типа ти, я прошу тебе а, мені допомогти побути в тиші. <laughs> Це таке, да, це дуже складне речення. А, зразу так не вийде, треба вдома практикувати.
Практикувати.
Окей, я потребую. Це все чудово. А що саме частіше буває, люди забувають про оконцовочку. Про те, щоб сказати четверту частину. Перша, друга, третя. Обов'язково має бути, як так сказати, заключительний момент. В інформативному меседжі має бути а, закриття. Якщо, якщо, тип, якщо цього не станеться, я повідомляю, що буде. Це дуже важливо повідомити, що буде, які я а, буду приймати рішення, дії, що буде відбуватись з моїми емоціями, якщо не відбудеться е, три цих пункти, що вище. Це дуже важливо, бо якщо ти це все розповіси про свої емоції, роз... говорити про свої емоції дуже е, насправді нелегко, це ти відкриваєш душу, і це, в принципі, теж а, стрьомно, <laughs> бо туди можуть і як щось кинути, не буду говорити а, іншими словами. Але іншого немає шляху, тільки такий. Е, особливо з родичами, з рідними людьми, з людьми, яких ти любиш. Тільки так. Е, через vulnerability. Не знаю, як перевести слово vulnerability. Окей, розказав, що ти відчуваєш, е, пояснив ситуацію, е, попросив про допомогу і повідомив, що буде, якщо не відбудеться.
Сподіваюсь, всім було цікаво щось дізнатись новеньке. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. І було б цікаво почути вашу думку з приводу всього того, що я тут наговорила, розповіла про гнів. Як ви думаєте, чи це має сенс? Які ви знаєте ще види, приклади, як хтось висловлює агресію? І якщо щось новеньке ви дізнались, пишіть в коментарях і, звичайно, пишіть питання. На питання буду відповідати. Пишіть.